Вчора змонтував відео відносно такого міні-БТГ. Чому БТГ? Тому що в даному випадку в нас відсутній струм і заряд конденсаторів відбувається за рахунок складової радіантної, тобто за рахунок самих коливань в незамкненому колі. Для того, щоб зрозуміти, хто перший раз дивиться дане відео, подивіться відео за останні 10 днів, там від початку до, ну, якби в процесі, як це все змінювалося, як я цей виявив ефект і потім його вдосконалював. От в даному випадку в мене зараз стоїть три діоди вже. У відео там буде два. Але якщо подивитися по схемі, оце замість вольтметра можна поставити оці світодіодики, і вони будуть працювати. Демонструю ще раз, що це у нас все працює. Дивимося на струм споживання нульовий. Пішов заряд. І зараз світодіоди засвітяться. Отже, видно, як вони починають світитися. Яскравість, коли я включав 2, була більша, звичайно. Напруга доходить до певної межі і зупиниться. Тобто у нас, коли вирівняється розсіювання і енергія, яка заходить в конденсатори із даної схеми, тоді заряд конденсатора призупиниться. Все це відбувається при нульовому заряді. Так що процес досить таки простий, схема елементарна. От, як ви бачите, от у нас вже зупинився, скоріше всього, заряд 8,17. Діоди світять, струм нульовий.
Всім вітання! Зараз продемонструю роботу світлодіодів з конденсатора і подивимося, чи при цьому буде одночасно відбуватися заряд його. Тобто в даний момент у нас виконується робота і йде розряд. В даному випадку в мене виключено, включаю, струм у нас, як завжди, нульовий. І тепер дивимося, у нас відбувається заряд, і діоди починають горіти яскравіше, яскравіше. Тобто це ми так можемо заряджати до 6 вольт. Бачимо, можна виключити світло. Зважаючи на струм цих діодів, їх можна додати буде, поставити не 2, а 3 і подивитися, чи далі буде йти заряд. Можливо, це якраз, скоріше всього, що це, напевно, потужність, тому що зупинився заряд. От в даному випадку. Да, це дійшло і вже вирівнявся струм. Тобто вже при напрузі 5,5 вольта діоди забирають, і у нас заряд не відбувається. Виключаємо. Так, пішов розряд. Діоди просаджують конденсатор. Це я роблю перший такий включив, побачу, що діоди запрацювали. От. Тобто, ну, щоб часу відео було коротеньке, включаємо знов живлення. Струм з мережі нульовий. Пішов заряд. Діоди починають працювати яскравіше. І зараз дойде, як і в попередньому випадку, до 5,5 вольта, 5,5 ну, вольт, і повинно зупинитися.
Таке простеньке, безпаливне, аналогічно. 5,49 і вирівнялась напруга. Тобто у нас чим більше напруга буде підніматися, тим більше вона буде розсіюватися діодами. Аналогічно. При цьому у нас струм невеличка, але халява. Так що на цьому будемо зупинятись. Але головне, що з радіантної енергії ми виконуємо роботу при нульовому споживанні з мережі. Всім успіху і до нових зустрічей!